Фарби, пензлики, позитивний настрій, семикласники Ковельської НВК номер 13 у полоні патріотичних мотивів. Незвичайний урок образотворчого мистецтва їм дають гості зі столиці, представники добре знаної в країні художньої галереї «Гарна Галері» Дарина Корчевська і Тетяна Танська, котрі місяць вчать небайдужих створювати мистецькі шедеври на підтримку армії. Головна умова – любов до України.
Це надписи, це обов'язково надписи. Кожні у нас дітки обов'язково від себе щось пишуть, побажання. Побажання в основному це бажання здоров'я, залишатися живими, повертатися додому. Ця ідея виникла 24, якраз напередодні Дня Незалежності, 24 серпня. І вже таких футболок ми розписали чимало.
До Ковеля мисткині завітали теж символічної пори. Їх приїзд припав на 19 грудня, свято Миколая. Тож цілком логічно, що виготовлений в цей день виріб має бути подарованим. Футболки, які так вправно розмальовує дітвора, затрохи поїдуть у зону АТО. Там вони стануть оберегом для захисників вітчизни.
Ну, коли я малюю, мені згадується про те, що про Україну, от як, ну, про те становище, яке зараз є в Україні. Птах, в одне крило буде в його біле, не біле, жовте, а друге блакитне, і буде типу, ніби прапор України.
У когось птах, у когось тризуб, а у когось ціле текстове послання. Щоби малюнок вийшов акуратним, учні перебивають його з картону. Потім поверх кладуть фарбу і дають їй час висохнути. Побажань для воїнів стільки, що на матерії не уміщаються.
Щоб вони, ну, не здавалися, боролися за нашу Україну, щоб вони знали, що ми віримо в них і любимо.
Дитячі малюнки на матерії тимчасовими не будуть. Галеристи подбали, щоби процес відбувався з допомоги професійних фарб. Тому до Ковеля їх доправляли зі столиці, а ще олівці, макети, пензлики. Ідея доброї справи до Ковеля причимчикувала інтернетом, а її практичному впровадженню посприяв народний депутат України Степан Івахів.
Якщо чесно, я підписана на сторіночку пана Івахіва, і я бачу, як він багато робить для нашої країни, не тільки для Волині, справді. І я просто зв'язалася через Фейсбук з його помічниками, і реакція була надзвичайна, тому що <laughs> так, звичайно, ви приїдете. І мені справді дуже приємно, що пан Івахів так відгукнувся, і будемо сподіватися, що дитяча творчість, вона справді підтримує наших бійців, і Україна дуже скоро буде під мирним небом, і ми знайдемо свою незалежність і мир.
В НВК номер 13 про соціальні ініціативи Степана Петровича не лише знають, а й успішно ними користуються.
Даному проєкту для того, щоб можна було займатися дітям науковими роботами, реалізувати кімнат.
Адже нещодавно з легкої руки Івахіва навчальний заклад обзавівся необхідним учбовим приладдям. За словами директора, якби школа сподівалася виключно на державу, техніку чекала б ще років 100.
Він не обходить жодну людину.
Він співчуває кожній людині. Кожній людині намагається допомогти, та й не тільки намагається, а й допомагає. Надані комп'ютерні комплекси в школі, надані ноутбуки, надані проектори для того, щоб можна було займатися дітям науковими роботами, реалізувати себе з боку науки. Так у нас працює в школі осередок Малої академії наук, і якраз ми маємо величезну допомогу для того, щоб розвивати саме талановитих дітей.
Тим часом урок образотворчого мистецтва добігає кінця. Понад два десятки патріотичних футболок чекають своєї подальшої долі. У зону антитерористичної операції у якості оберегів солдатам вони відбудуть уже наступного тижня. Діти щиро сподіваються, що їх скромна праця допоможе армійцям повернутися додому живими.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! От молодці!